Це дається штрафний удар. Команда з Харц активно атакує, старається прорвати цю лінію. М'яч перейшов команді зі Львова. Сильний, потужний гравець з міста Львів номер 4.
Давай, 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 давай!
Присяжнюк Роман виконує цю блискавичну спробу. Спроба зарахована. Це приносить команді з міста Львів 5 очок. Чи відбудеться зараз реалізація?
Оля, назад команду!
Реалізація стала успішною. І це додає команді з міста Львів плюс 2 очка. Рахунок зараз є 7-0. Команда зі Львова попереду.
Друзі, привіт-привіт! Це Кременець, це наш центральний міський стадіон. Сьогодні тут спортивне свято, і ви знаєте, що Кременець дуже є столицею, можна сказати, регбі, незважаючи на те, що ми таке собі провінційне містечко, але цю гру у нас люблять, і наші вихованці Кременецької юнацької дитячо-спортивної школи імені Андрія Пушкаря, вони вже є і членами команди взагалі збірної України з регбі.
Зелений вводить м'яч в гру. Початковий удар. Успішно ловля. Команда з міста Києва старається активно прорвати лінію. Команда Харц м'яч
Словом, все дуже круто. Зараз в нас тут приїхало багато команд. Я зараз розпитаю у Євгена Запольського, хто приїхав, хто грає. Ви, якщо хочете видовищ, будь ласка, доєднуйтесь сюди, підтримайте гравців, бо вони кажуть, що регбі – це наше життя і регбі єднає сильніших.
Сутичка через те, що команда з міста Києва зробила гру вперед, м'яч вводить
Ну, ось така гра.
Львів.
До речі, тут на стадіоні відбулося дуже багато гарних таких подій з благоустрою.
Команда зі Львова вивела м'яч. Пас Романа Присяжнюка.
Ну от днями був пост в соціальних мережах.
Роман Присяжнюк атакує. М'яч передачу.
Дивіться, як гарно зробили цю вхідну браму. Тут її пофарбували, привели до ладу, і тепер вже навіть не соромно сюди наводити камеру, тому що я завжди, коли роблю зйомки, то мені аж навіть не хотілося сюди повернути телефон.
Команда Харц активно в захисті.
Суддя дав штрафне, тому що команда з Києва не відійшла.
Тут грають кияни і команда зі Львова.
Гравець номер 4, синій Потижний, виконав цю спробу. Зараз команда Львова буде мати можливість зробити реалізацію з дуже важкої сторони поля.
Євгене Петровичу, дайте мені швиденько таке експрес-інтерв'ю перед початком. Тобто до нас привіт-привіт. Сьогодні приїхали команди.
Добрий день. Сьогодні у нас чемпіонат України. Ну, як в Фейсбуці ви бачили, приїхала команда з міста Одеси, з міста Львова, з міста Рівного, Хмельницького, два Києва, Івано-Франківськ. Восьма команда Кременець. Вже зіграли почти всі команди, ще зараз Рівне з Києвом має зіграти.
Все одно команда зі Львова попереду.
І буде відкриття в 11:30, і ще змагання будуть відбуватися десь до години, другої, третьої. То ще хто не прийшов, приходьте, подивіться.
Я бачу, ви якийсь такий дуже, ну, знервований, хвилюєтеся, так? Тому що для вас ця гра – це теж цей вид спорту.
Перша, завжди воно схвильовано, бо це організація. Ти переживаєш за 2-3 дні до цього підготовка стадіона. До тебе завжди дзвонять команди, хто вже приїхав за день поселитися, кому треба харчуватись.
Водний м'яч. Початковий удар виконує
І, звісно, треба ще і підготовити команду. Треба підготовити їх морально, промотивувати.
початковий.
На жаль, першу гру ми з Івано-Франківськом програли. Так що трошечки настрій є такий не піднятий, але я надіюся, що зараз вони відіграються і настрій буде.
Нічого страшного. Відіграються, так?
Після відкриття я буду набагато веселіший.
Веселіший. Добре.
Так.
Дивіться, я показала нашим глядачам оцю арку. Це вже як вона правильно називається? Вхідна брама, так? Ну, це навіть можна сказати, що це вже буде символ стадіону.
Вхідна.
Вона так зроблена, так.
Центральний вхід, да, такий колір насичений.
Дуже гарний.
Колір насичений, я думаю, що він на сонці трошечки легший стане з часом.
Дуже гарний, так. Ясно. Добре. Запрошуємо всіх кременчан сюди до нас на центральний стадіон. Тут грають в регбі. Регбі – це наше життя. І зараз тут грають команда з Львова і кияни. Так, і кияни. Знаєте, це така гра, що страшнувато на неї дивитися, особливо коли в тій команді є дуже рідна тобі людина, он біжить в таких голубих кросівках. Онук мій Роман, тому я хвилююся не менше, ніж Євген Петрович. Але приходьте підтримати своїх.
І
Тому що кременецька команда он з ДЮСШ в таких білих гарних футболках. Тут будуть зараз ще дівчатка з Орієнталю танцювати під час урочистого відкриття. Будуть військові традиційно перший м'яч виносити на відкритті. Ну, одним словом, давайте, приходьте, будь ласка, на стадіон. І ще, друзі, сьогодні в центрі вільного часу «Панорама» Кубок пушкарів, ветерани і діти. Грандіозне свято спорту. На 16 годину там має бути урочисте відкриття. Там і майстер-класи різні будуть відбуватися. Там буде грати оркестр 44-ї бригади з Тернополя. Ну, я туди втраплю, сподіваюся щиро.
Виконує знову
Ой, Роман.
От і внук ваш заклав другу спробу получив.
От і що він заніс? Так?
Другу спробу.
Ой, Боже, молодець, Роман, я молодець, заніс.
Молодець, відкрив рахунок.
Андрія Пушкаря.
Отак, ну бачите, я далі продовжую про Кубок пушкарів. На 16 годину урочисте відкриття, і там вже зараз в панорамі можна йти і спостерігати за найсильнішими рукоборцями. Буде звідси ще одне включення, урочисте відкриття цього чемпіонату України.
Закінчився перший тайм. Попереду команда з міста Львів.
Перший тайм, попереду команда міста Львів. Ой.